Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вітаємо з перемогою. Ти сьогодні вийшов в стартовій п'ятірці. Як твої враження <laughs> від такого рішення тренера і як ти вважаєш, як ти справився з цією грою?
Ну, враження чудові. Ну, зразу розумієш, що тренер тобі довіряє, вірить в тебе, не боїться тебе випускати, там, що, ну, не думає, що ти там щось начудиш, ще щось. Ну, думаю, що тут були моменти, що не справився по захисту трошки. В нападі, в цілому, думаю, нормально все було. Ну і все.
Як думаєш, на твою думку, як команда справилась?
Як тренер сказав, в роздягальні 35 хвилин чудово відіграли. І просто старт третьої четверті провалили, дали можливість супернику повернутися до гри. Ну, але потім взяли під контроль, десь старші Денис Клизуник і Паша Буренко взяли гру в свої руки і дожали суперника.
Вітаємо з перемогою. У підготовці до гри яка була основний фокус, на чому був, на яких гравцях, на яких принципах?
Ну, в принципі, три гравці там основні, такі, що з набором очок, може, чотири, так, але дуже агресивна задня лінія, тому ми хотіли дещо лімітувати їх напад за рахунок агресії на задніх, але, в принципі, по першій чверті зразу перший план А провалився, так, і довелось міняти вже захист по ходу гри, так. Тому, в принципі, хлопці впоралися і по захисту 62 очки, я вважаю, що ми непогано зіграли, а ще там молоді догравали гру і, в принципі, я думаю, десь там до 60 очок ми могли зіграти по захисту, так. Тобто, знову-таки, за рахунок захисту перемогли, але початок третьої чверті – це просто неповага для себе, для своєї праці, яку хлопці зробили в перших двох чвертях, так, і не можемо так не поважати себе, свій труд, свою роботу, так, і вболівальників, і виходити грати так початок третьої чверті.
По-перше, хочу подякувати ЗСУ. Ми дуже вдячні, що ми граємо в баскетбол у цей важкий час. Слава ЗСУ. Хочеться сказати, що ми програли цю гру саме як команда. Ми не впоралися навіть з установками тренера. Ми не грали як одне ціле і ми не довіряємо один одному. Я гадаю, що в цьому і є мінус. Ми першу, другу чверть ми програли у боротьбі, дали бій у третій, але не змогли Дотягнути до кінця. Дуже хотілося, дуже хотіли перемогти. І ми вже все обговорили, і ми знаємо, над чим працювати далі.
Доброго вечора. По-перше, хочу вибачитися перед вболівальниками за першу половину. Вийшли, програли все. Мало того, що програли все, так ще й не виконали те, що домовлялися. Так, ще до цього додавалися нові гравці, трошки змінилася ротація, трошки змінилися пріоритети, і це дало нам негативний баланс. Знаємо, що робити, будемо працювати і намагатимося покращувати свою гру від гри до гри. Ще є ігри до плей-оффа, підготуватися краще.
Дякую.
Дякую.